Ми переконались в тому, що люди мало обізнані.
Центри безоплатної вторинної правової допомоги вже працюють у Житомирі, Коростені, Бердичеві та Новограді-Волинському.
Адвокатів, які працюють на території Житомирської області, до реєстру адвокатів, які мають право центром і надають допомогу нашим громадянам.
Отож, кожен громадянин може туди звернутися та отримати фахову консультацію чи допомогу. При собі варто мати лише паспорт та ідентифікаційний код.
І почали вони свою роботу з надання правової допомоги особам, які підпадають під кримінальне звинувачення. Тобто особи, які затримані за вчинення якогось кримінального правопорушення, знаходяться за судом або за слідчим органом. На всіх стадіях з моменту затримання до касаційної інстанції мають право на безоплатного адвоката.
Народний депутат України Андрій Помазанов наголошує, що зараз Міністерство юстиції по суті стає адвокатом громадянина, навіть у тому випадку, коли держава сама виступає відповідачем по справі.
Юстиції повинні забезпечити правосудові належний. Ми намагаємося, щоб кожна людина отримала ту правову допомогу, на яка вона, на яку вона заслуговує. Це стосується не тільки тих, власне, проблем, які існують у люди, у людини на побутовому рівні, але й проблем, коли вони пов'язані з суперечками з державою. Тобто зараз Міністерство юстиції де-факто є адвокатом всіх громадян, малозабезпечених, представників тих, які, наприклад, були в зоні антитерористичної операції, тих, які були вимушено переміщені з території, яка тимчасово окупована, інвалідів, ветеранів і тому подібне.
Чи саме якісне надання цієї безоплатної правової допомоги.
В свою чергу всі учасники прес-конференції обіцяють, що відтепер безоплатна юридична допомога доступна для кожного українця.
Слово безоплатно і розуміти, що держава сама платить.
За адресою Майдан Соборний, один житомиряни обов'язково спільно із спеціалістами знайдуть
Інформацію з приводу звернення. Працює, як звичайна держава
Розкаже вам, кому ж ця допомога надається і яким чином забезпечити.
вирішення своєї проблеми. Для зручності громадян навіть працює гаряча лінія.
і інвалідів.
За номером нуль вісімсот двадцять один тридцять один нуль три кожен
Найчастіше
Розповсюджувати цю інформацію і під ознаки суб'єктів надання безоплатної.
зможе отримати необхідну йому інформацію та консультацію.